Доброго вечора, шановна громада. Радий вас вітати з закінченням чергового робочого тижня, що ми з вами знову маємо можливість відміряти ще один кусок нашого життя, який ми прожили, слава Богу, успішно. Хай так буде і надалі, якщо на це його воля. І ми з вами маємо можливість знову пороздумувати. Я сьогодні з вами коротко викладу всім нам загальну тему, про яку я думав на тижні через те, що цього кварталу я дуже часто говорю і вже думаю про те, що, ну знаєте, сторожі ранку. Мені дуже сподобалися цього тижня сторожі ранку і на цій основі, а ще на суботній школі. Знаєте, з цього квартальна суботня школа, вона зав'язана на пророцтвах з книги Об'явлення і Даниїла, тобто апокаліптичних пророцтвах, які спрямовані на кінець часів, часів землі, до моменту приходу Ісуса Христа. І там є такі ключові поняття, як, наприклад, попечатання, що це таке, коли воно буде, тобто багато абстракційних прикладів, які є символами буквальних речей і подій, які будуть відбуватись. Так от, одні, от основною подією, яка скаже всім вірним, що час кінця прийшов вже невідворотно, як потоп в історії людства або гріхопадіння, наступна невідворотна точка. Це буде закон про недільний день, правда? Хто знає, молодці, хто не знає, це закон про недільний день. Е, класно, що сьогодні, ну, мене завжди перед вечірнім питають, яка тема, але мені важко пов'язати її з загальними псалмами. Сьогодні так сестри все файно вибрали, і перша книга про суботу, е, перший псалом загальний, і псалом хоровий був про суботу, і я буду говорити про неділю в контексті суботи. Тому що, як ми бачимо з історії людства, ці два дні нероздільні, так? Сьомий день – це і неділя, тут, де ми з вами живемо. І круг цього точиться багато дискусій. Поживши, чи живучи четвертий рік в повномасштабній війні, хочу вам сказати, що, ну це в контексті цього тижня роздумів до проповіді, я звернув увагу, що десь років десять-дванадцять, ось з дві тисячі дев'ятого, з дві тисячі десятого року, коли криза дві тисячі восьмого року вже трішки втихомирилась, люди адаптувались, поняли, як далі жити, що якби не кінець світу, світ далі продовжив жити. Менше і менше стали акцентувати увагу на подіях останнього часу. Я не знаю, чи це, можливо, в моїй голові воно просто так не вкладалось, але скажу, як молода людина, яка тоді підростала, так в дві тисячі восьмому мені було, здається, чотирнадцять років, і так підростаючи, підростаючи, мені було неприємно думати про події останнього часу. Вам, можливо, старшим людям вже в той час було по-іншому, того що в тридцять один мені вже приємно думати про події останнього часу, я з насолодою їх чекаю. В той час я їх боявся, відтягував, було неприємно. А ще знаєте, з чим було зв'язано?
Останні роки все багато-багато віруючих виїжджало в Америку. І, знаєте, якось було неприємно говорити про те, що це звір, що звідти почнуться переслідування. Да, всі знали, всі згадували, ну, але ну, нащо себе лишній раз накручувати, правда? Та так життя тяжке, всяких перешкод. Але ось Україна має, як я часто згадую, унікальний досвід. Знаєте, я деколи кажу такі речі, які без контексту здаються дурними і незрозумілими. Наприклад, я вважаю для церкви те, що у нас зараз повномасштабна війна, це є благословіння. Для мене це є благословіння. Чому? Скажу, я вже одного разу таке трішки згадував, сестра, в якої чи то син, чи то племінник воює, вона трішки гостро зреагувала, але я вам скажу, друзі, я розумію, що ми боїмось за життя, це природньо, це нормально, тому що гріх – це є смерть, це відсутність того, ким нас створив Бог в частині добра і світла. Ми по стандартних налаштуванням прагнемо до вічності, до життя, але в гріховному світі живемо так, як є, і це нормально, боятись. Але, друзі, рахуючи того, що стало в нас в голові, я вважаю, що церква зараз стала адекватніша, чистіша. Перестали говорити молодь, якої, на жаль, багато виїхало, але навіть та, яка виїхала, я там маю багато знайомих і за океаном, і просто тут нас за Волинською областю недалеко, вони все одно перестали говорити на багато таких тем, які є, скажімо так, нефундаментальними для спасіння. Тобто їх погляди сфокусувались на важливіших речах. І я вважаю, що це вже дуже добре, тому що ви, хто маєте дітей, або ви самі можете проаналізувати, які ви були до повномасштабного вторгнення. Я вам скажу, час Лаодикії був майже в самому розквіті, в усьому світі. Мій тато, мені подобалось, як він відносився до неділі. Я навіть от відносно недавно ми з хлопцями молодими тут зустрічались, говорили, і вони трішки здивувались те, як я розказав досвід свого батька. Я вам розкажу. Коли він пішов на служіння, він був по програмі трьохсотників, тобто це означало триста нових міст в Україні, де ще немає адвентистів сьомого дня, там закуплялося житло, і туди посилалося триста служителів, які були підготовлені. І одне з міст, перших, якому був мій батько, це Буськ, греко-католики в більшості, трішки Риму, православні. І так, інші громади вже, де там наступні, це вже була не програма триста, але суть у тому, що кожне місце, де ми перебували, а ми як Україна, православна країна, більше як дев'яносто відсотків, ви знаєте, що неділя тут це не просто релігійний день, це день національний в більшості, тому що релігія в нас де національна і державна фактично. І в неділю не прийнято працювати. На Львівщині навіть магазини до обіда не працюють, тільки там хліб, там водії і тому подібне. На Волині, типу, тут простіше, на Рівненщині також простіше. Але святість неділі, особливість неділі в усіх цих людей, які нас оточували, завжди зберігалась. Це був особливий день. Субота – це був особливий день, знаєте чим? Це треба було встигнути все прибрати до неділі. А в неділю були файні штани, мешти мого друга Остапа, і він таку навіть сорочку білу, футболку, там йому потім тато купив, як він підріс, бо сорочки не любив, то він носив в неділю після церкви в обід, як виходили гуляти. В нього був особливий недільний наряд. Ну, але для нас неділя – це якби перший день тижня. А Біблія пише, шість днів працюй. Мій тато святкував два дні, я йому за це вдячний. Це класно. Тобто ми святкували суботу, а в неділю просто нічого не робили. Гуляли з друзями, там церква, інші моменти, які на Барвінку були, там, коли я підростав біля Нового Роздолу, інші речі. А особливо я оцінив його правило з усією пристрастю і любов'ю, коли ми почали будівництво. Ну, воно почалося з того, що потрібно було зламати старе, дві тисячі дванадцятий рік, я вже трішки підріс. І місяць ми розбирали стару хату, там, де потім на місці якої тато збудував нову. І знаєте, там шість днів треба було працювати. Я такий був радий, що татове це правило про неділю діяло. А ще я був радий, що в липні, в кінці червня багато православних свят, а в них ми теж не працювали, ну бо ж якби ми в православній країні, і що ж люди скажуть, а люди, ви знаєте, як в селі бачать, а ще потім скажуть, ти не поважаєш, це правило мого батька, коли нам вже й казали, якщо ти не поважаєш мій день, то чого ти хочеш, щоб я поважав твою суботу? Дуже просто. Звісно, я під час свого життя бачив, мій батько в проповіді згадував людей, які принципово в суботу, коли люди йшли до церкви або з церкви, це в селах було, на Львівщині, звідки починали мої батьки свій шлях в церкві адвентистів сьомого дня, брали інструмент праці, зазвичай це мотика, і показово прославляли Бога, що перший день праці. Ви розумієте, що ефекту таке, ну, не справляє. Тим більше в селах. Люди зворотньо на це реагують. Не з відкритим серцем для подальшого потенційного спілкування, а сприймають як особисту образу і загальну образу. Зрозуміло, що це не мудрий шлях діяти. Проте це не відміняє того факту, що правило мого батька, воно було раціональним. І ви це маєте розуміти. Тому що я часто кажу, і я для себе вирішив зайняти таку нішу, я буду завжди акцентуватись на тому, що життя проповіді – це одне з найважливіших Свідчень, особливо в наш зараз час. Ви можете пробувати проводити євангельські програми, розказувати дуже багато, але люди подивляться, як ви живете, як ви спілкуєтесь з сім'єю, які у вас стосунки з вашими дітьми, а можливо, ви навіть не говорите. І вони зроблять дуже швидко висновки про вашу віру і про вашого Бога. І вам розказуйте про пекло чи про рай, про що б ви їм не говорили. Вони подивляться, зроблять висновок, подякують і підуть далі жити. Шукати нормального життя або нормальних людей. Тому ми маємо розуміти, що і адаптуватись, особливо живучи в таких умовах, адаптація – це один з елементів. Я колись говорив про зміїну мудрість, що Ісус сказав, будьте мудрі, як змії. Це є один з елементів, адаптація, пристосуватись. Для чого? Не просто, щоб боятись чи зі страху, а для того, що ми з вами хочемо показати істину, правда? Але як ти донесеш істину, не маючи дружніх стосунків? Коли в основі нового євангельського вчення це і за прикладом Ісуса, в першу чергу, вибудова особистих стосунків один з одним. Цей метод перекочував і в продажу, і в інші речі, де вам намагаються щось продати або нав'язати свою думку, стати поближче з клієнтом, з іншою стороною. Але першочергово, як показав гарно Ісус Христос, Він ставав усім другом, показував, що Він їх розуміє. В контексті останніх часів апокаліптичних пророцтв, коли вийде закон про недільний день, зрозуміло, що після того вже ті, хто були друзями, друзями не будуть. Світ зміниться, як я вже сказав, безповоротньо, наступна невідворотня точка. І до того часу вже будуть сигнали, які ми вже з вами починаємо бачити. Чому я вирішив зараз знову про це згадати? З сьогоднішнього дня, п'ятниці, тут зараз з вами розмовляючи, роздумуючи. Тому що я особисто відчуваю, що ми зараз значно ближче, чим були п'ятнадцять років тому до кінця. Не через те, що вже пройшло п'ятнадцять років, а через те, що відчуття того, як Святий Дух йде потрохи з землі, як чорне стає біле, біле стає чорним, все стає сіре, ніякої чіткої моралі. Коли не можуть сказати, хто є жертва, хто є агресор, коли всім керують гроші, влада, особисті пристрасті, і мільйони мільйонів людей, мільярди це споживають нормально, лиш би не чіпали їх комфорт, але в результаті вони не, не залишаться осторонь. Вони, здається, стоять осторонь, проте вони стають учасниками сили, яка впливає на правду, на істину. До того часу нам потрібно з вами використовувати і бути готовими ці можливості, особливо неділю. Мені сподобалось цього тижня, Елен Уайт дуже багато якраз були на цьому сфокусовані. Я вибрав з наших читань ранкових кілька блоків, я вам їх зачитаю. Місіонерська робота в неділю. Відкрита непокора законам про недільний день лише викличе більш запекле переслідування з боку релігійних фанатиків, які хочуть нав'язати ці закони. Не давайте їм приводу називати вас порушниками закону. Якщо ж вони поставлені, щоб вгамовувати тих, хто не боїться ні Бога, ні людей, їхня роль швидко втратить свою новизну, і вони побачать, що бути суворими і святкувати неділю надто незручна і непослідовна роль. Продовжуйте своє розумне місіонерське служіння з Біблією в руках, і ворог переконається, що він діє собі на шкоду. Якщо людина виявляє мудрість задля світу і стримується від роботи в неділю, щоб не ображати інших, але водночас звершує найважливіше служіння, то це не означає, що вона приймає знак звіра. Якщо ми присвячуємо неділю місіонерській роботі, то в неблаганних фанатиків, яким хотілося принизити адвентистів сьомого дня, буде відібрано батіг. Неділю можна використовувати для різноманітної діяльності та зробити багато для Господа. Цього дня можна проводити зібрання просто неба або відвідувати людей удома. Письменники можуть присвятити цей день роботі над своїми статтями. Якщо є змога, у неділю проводьте цікаві релігійні зібрання. Співайте натхненні псалми і говоріть якомога переконливіше про любов Спасителя, про стриманість і справжній духовний досвід. Так, так ви багато дізнаєтесь про те, як слід працювати, і здобудете чимало нових душ. Закон про святкування першого дня тижня, неділі, це плід відступництва християнства. Неділя – це дитя папства, піднесене християнським світом вище від святого дня Божого спочинку. Божий народ у жодному разі не повинен віддавати йому честь, але треба зрозуміти, Божа воля полягає не в тому, щоб чинити опір, а щоб його уникати. Настає час, коли Божий закон зневажатиметься в Сполучених Штатах. Законодавчі органи нав'язуватимуть закон про недільний день, і тому Божий народ опиниться у великій небезпеці. Коли ця нація своїм законодавчим зібранням видасть закони, які обмежуватимуть свободу совісті людей щодо їхніх релігійних переконань, спонукаючи їх святкувати неділю, коли цей факт викличе переслідування тих, хто дотримується сьомого дня суботи, тоді Божий закон Україні буде скасований. Коли країна, яку Господь призначив бути сховищем для свого народу, де б його діти могли поклонятися йому за велінням своєї совісті, країна, яка багато років перебувала під особливим захистом Всемогутнього, оскільки Бог бажав зробити її притулком чистої Христової релігії. Коли ця країна через своїх законодавців відкине принципи протестантизму і підтримає відступництво Риму в зневажанні Божого закону, саме тоді виявиться остаточна робота людини беззаконня. Протестанти використають увесь свій вплив і всю свою силу для підтримки папства. Через нав'язування фальшивої суботи всій нації вони надихнуть життям і силою оману Риму, спонукаючи його до виявлення деспотизму і нехтування свободою совісті. Саме тоді для Бога настане час виявити свою могутню силу для виправдання Його істини. Коли ж гріхи Вавилону досягнуть неба? Тоді, коли, зрештою, Божий закон буде скасований законодавством. Важкі обставини, у яких перебуває Божий народ, це можливість для Господа показати, хто є управителем неба й землі. Коли сатанинська сила зрушить пекельні стихії, Бог пошле світло й дасть силу своєму народові, щоб вістка істини була проголошена в усьому світі. Знаєте, коли читаєш апокаліптичні пророцтва з книги «Об'явлення Даниїла» або тексти Елен Уайт, вони здаються далекими, нереальними, можливо, комусь ще складними. Мені вони вже такими не здаються, як я вже згадував, але особливо молодшим людям воно здається чимось далеким, як і в п'ятнадцять років здається, що тридцять вже старі люди. Проте це не так. Ці слова написані майже двісті років тому. І знаєте, вони скоро стануть знову актуальними. Розуміння бути готовими до того, що наближається, зробить нас гнучкішими і безпечнішими як для нас, так і можливості проповідувати істину. Вже церква християн на початку четвертого століття мала схожий досвід. Коли релігія християн перестала бути релігією бідняків, біженців, відкинутих, а почала набувати престижу, почала бути релігією сильних цього світу, феодалів, вельмож. Коли почала ставати релігією імператорів, тоді питання християнства вийшло на загальноімперський національний рівень, державний. І сталося те, що сталося. Багато християн прийняли цю оману, тому що, ну Бог же ж хоче, щоб ми його прославляли. Ну, розумієш, трошки день, але за те нас не будуть представляти. Ми офіційно державою захищені, ми узаконені. Хіба не за це ми три століття боролись? Хіба не так? Хіба це не відповідь на наші молитви? І знаєте, було дуже багато логічних аргументів, а особливо в той час церква перестала бути церквою, якою була до. Церква стала політичним інструментом, і це призвело до великого занепаду. Це призвело до зародження звіра, який переконав весь християнський світ в тому, що субота для євреїв. Субота то в Старому Завіті. Ісус воскрес в неділю і тому подібне. А неділя ще важливий день. Давайте зробимо так, щоб було всім добре. Компроміс в ім'я Бога. Амінь. Ну як логічно і солодко звучить. Всі в виграші, правда? Проте відступництво якого ніколи не було, чим більше церква получала влади і прихожан, тим більш в темний ліс вона відходила і подальше від доктрин.
Матвія, п'ятому розділі, сімнадцятий вісімнадцятий вірші, Ісус Христос каже: «Не думайте, що я прийшов зруйнувати закон або пророків. Не зруйнувати прийшов я, а виконати. Бо по правді кажу вам, доки не пройде небо і земля, ані одна йота, ані риска з закону не перейде, аж поки не збудеться все». Також в Ісаї сороковий розділ, восьмий вірш вказано: «Сохне трава, в'яне квітка, а слово Бога Божого, слова Бога нашого повіки стоятиме». Парадоксально, як я й бачу зараз серед нас в деяких питаннях, вже адвентисти сьомого дня стають схожими до тих перших християн або до тих християн, які будуть в останній час, коли підуть на поступки ради загального, в лапках загального блага. Зараз, як я вже кажу, Україна має унікальний досвід, і вже в цей час я бачу, як і серед нас багато людей вроді би розуміють, що ми віруючі, чого ми прагнемо, але в деяких питаннях, які на наш час стають наріжним каменем, каменем, після якого спілкування або триває, або не триває, каменем, який ти або можеш подолати, або навіть тебе людина не підпустить. Вони починають оправдовувати іншими словами з Біблії. Проте або використовувати цитати з Нового Завіту і тому подібне для оправдання перших своїх, певних своїх особистих переконань і вподобань. Знаєте, до чого я дійшов, як і з носіями, яка різниця? Це все в ім'я нашого особистого комфорту. Я закликаю нас з вами бути особливо обачними, тому що, друзі, не думали, як мені здавалось, і чому я тоді не думав до повномасштабки, так, з дві тисячі десятого орієнтовно року, було неприємно думати про пророцтва, про те, що звір новий – це з Америки, штатів буде переслідування, тому що туди прагнула душа, прагнула комфорту, прагнула заробляти кошти для того, щоб влаштувати життя, правда? І незручно думати, якби, як про ворога, або казати на папство, що це новий звір. Це навіть довгий час уникалось всередині церкви. Я міг це зрозуміти, але час кінця ближче, чим нам здається. І ми з вами, як віруючі, я завжди це кажу, як я вам вже сказав, що я вирішив зайняти нішу, на якій буду акцентувати часто, це служіння вашим особистим життям, тобто ваше життя є приклад. Ми є невіддільна частина цього світу та наша батьківщина на небесах. Амінь. Чи це означає, що мене не мають хвилювати питання цього світу? Ну, відповідь ви вже маєте дати очевидну, тому що я згадував раніше. Суть нашого існування тут, хоч воно мені і не подобається, це вже життя, я би хотів би пошвидшого закінчення, але я не Бог. Я не маю стільки любові, як Він, я б давно все закінчив.
Через те він справедливий, а я ні. Суть нашого існування, щоб побільше людей побачили його характер в нашому житті і тим самим захотіли його пізнати. Чи можемо ми бути осторонь всіх подій, які відбуваються чи в нашій країні вже зараз, чи будуть в майбутньому? Питання очевидне – ні. Матвія, п'ятий розділ, тринадцятий шістнадцятий вірші. Ви – сіль землі. Коли ж сіль звітріє, то чим насолити її? Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на горі. Тож нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили добрі ваші діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не може бути напівправди, не може бути наполовину позиції. Зараз час, зараз час перед кінцем, коли потрібно остаточно вирішити в усіх питаннях, які критичні, тому що час кінця вже близько. І я хочу, щоб ви в це вірили і доносили це вашій родині, вашим друзям, тому що насправді вмерти, як ви вже знаєте, ми можемо сьогодні вночі. І це вирішить нашу долю. Пам'ятаємо, друзі, що перед нами істина відкрита, нам важливо її не забувати повторювати, вивчати, освіжати. Саме головне, і як я переконався на своєму житті, найважче бути служителем дома, в себе дома. Тому хай Бог дасть нам сили і мудрості правильно його прославляти, пам'ятати про істинний день, і не тільки в цьому питанні, а й в усіх решта, де вимагається чітка, безкомпромісна християнська позиція. Амінь.